95 років тому відбувся бій під крутами. Подвою української молоді сколихнув усю країну, і їх самопожертва в ім'я вітчизни нікого не залишила байдужим. Ось тут на залізничній станції Крути на Чернігівщині і стався у січні 1918-го бій курсантів і студентів з радянськими військами, який приніс значні людські втрати. Сотні поранених, полонених, зниклих безвісти і тих, хто загинув на місці бою. Сьогодні на території меморіального комплексу пам'яті героїв Крут пройшов мітинг-реквієм з вшанування за студентів, курсантів, гімназистів, квіти до монументу героям зі своїми однопартійцями поклав і народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Їхній погляд він не вмирущий, тому що має бути прикладом і сьогоднішньому поколінню українців і майбутнім поколінням. Як треба відстоювати інтереси країни, як треба їх берегти. Сьогодні Москва нам посилає рахунки на десятки мільярдів доларів за газ, який ми у них не брали. Тобто, фактично продовжується та ж політика підкорення України, але іншими методами. Треба на це реагувати, треба вставати, треба протидіяти так же сміливо, так же рішуче. І також не шкодуючи навіть життя, як це робили 95 років тому наші київські студенти. Ось під так Подвиг української молоді Олег Ляшко вважає гарним прикладом того, як треба берегти свою країну і відстоювати її інтереси, навіть якщо за це доводиться платити життям. Сьогодні він закликає своїх колег політиків не бути байдужими, об'єднуватися і захищати Україну від впливу Росії, яка колись знищила студентів. А сьогодні обрала іншу політику підкорення газові контракти. Ми знаходимося на цьому святому місці, де колись пролилась українська кров за українські інтереси. Я хотів би сказати, що днями я іні. Цював проведення позачарової сесії Верховної Ради, я вважаю, що економічна агресія Росії, яку вона сьогодні здійснює, зокрема затягуючи газову давку на Україні, вона потребує негайного реагування всіх політичних сил, незалежно які вони, чи опозиція, чи влада. Я вважаю, що в такій ситуації всі політичні сили мають негайно виробити консолідовану позицію. Ми маємо денонсувати газові угоди. Ми маємо ска. Сувати, денонсувати харківські угоди про продовження перебування чорноморського флоту Росії в Севастополі. Ми маємо вжити теж цілий ряд заходів для того, щоб захистити національні інтереси України, підтримати Україну у газових суперечках з північним сусідом, лідер радикальної партії Олег Ляшко закликає і Європу. Вчора представник єврокомісару з питань енергетики заявляє: мовляв, ми не втручаємося в конфлікт. Мені це нагадує ситуацію 1938 року, коли в Мюнхені чим. Берлін, дала д'є з Гітлером, домовились і роздерли його Чехословаччину. А через рік почалась Друга світова війна і тому я закликаю Європу втрутитися і підтримати Україну і не розмінювати Україну на знижку за російський газ.